Всім привіт, друзі! Я власник двох інстаграм-магазинів. Один з них це Apple техніка копії саме, і також другий інстаграм-магазин у мене іде по люксових копіях саме парфюмів. І хочу вам розказати саме про CRM-систему. В один момент, коли я займався товарним бізнесом, виникла проблема в тому, що потрібно було щось краще, ніж надоїдливі Excel-таблиці. Тому я перейшов на CRM-систему. Обирав по критеріях, звісно, українська і дуже зручна CRM-система. Саме KeyCRM. В першу чергу вона, звісно, є українською, це одна з причин, чому я її обирав, але дана CRM-система є дуже зручною і зекономить вам дуже багато часу, роботи. Я тепер не бачу життя просто без даної CRM-системи. Реально рекомендую, тому що дуже багато настроєк, багато функцій, постійна підтримка без проблем. Ви напишете по любому запитанню, вам завжди чітко, класно нададуть відповідь. У мене вона досить ідеально підходить як і для новачків, так і для професіоналів, які вже займаються досить довго саме товарним або любою послугою. Варіантів роботи є дуже багато з даною CRM-системою. Тому від себе реально рекомендую. Економить вам дуже багато часу, а самі знаєте, для підприємців час дуже важливий, тому не зволікайте.